І всім привіт! Ви на каналі Мілька Карамілька, і ми сьогодні будемо розпаковувати паперові сюрпризи знову. У нас дуже величезна новиночка, і це про попити. Вона величезна, нам будуть попадатися два сюрпризи або три. Тож ми маємо відкрити так і потім вибрати одну сторону, наприклад, або цю, або цю. І потім вгадати, який нам попадеться, наприклад, оригінальний попит або не оригінальний попит. Тобто такий самий, але не оригінальний. Такі от є у нас. Тож, давайте вибирати. Ну і все остальне ви бач... ви вже бачили. Давайте виберемо такий, давайте. Колекція капібара. Давайте відкриємо з такими сердечками, а новорічну ми будемо, може, завтра. Далі колекція емодзі. Давайте ось такі. І далі у нас колекція лапки. Моя улюблена колекція. Сьогодні відкриємо ось таку. Ну і Дісней фігурки. Ми не будемо відкривати знову ці, може на іншому відео. Давайте такі. Ну що ж, давайте гайно розпаковувати. Колекція капібарки. Де це? Ось цей пакетик. Нам попалася ось така капібара. Їсть травичку. На під номером один. Тут.
Ось так. Далі колекція в нас має бути про емодзі. У нас такий пакетик. Нам попався ось такий няшненький. Так, це ми приклеїмо. Давайте ну, ось тут. Дуже підходить. І великий. Сюди. Класно виходить поки. Далі Дісней фігурки. Ми відкрили поки Мікі Мауса. Надіюсь, нам попадеться цей. Ні, нам попався самий такий обичненький. Бо він під номером один ось тут. Так, далі в нас колекція. Нам попався лапка з печенькою такою. Дуже мені подобається вона. Під номером п'ять. Ми і велику теж. Ми наклеїмо там, де зелений. Ось тут.
Ну і давайте подивимося, ось тут нова колекція. У нас тут пару сторіночок є. Їх тут стільки. Три. Тож, давайте розпакуємо. І які сторони виберемо? Давайте виберемо цю сторону. Надіюсь, нам попадеться оригінальний. Вибачте, у мене тут трошки помилочка сталася, воно мало розкритися, але воно трошки порвалося. Але ми вибрали ось цю сторону, тож нам на цій стороні попався ось цей. Нам попався оригінальний, і це я дуже рада. Ну, і з тої сторони був цей. Просто трошки пакетик неправильно я зробила, тож так вийшло. Ну що ж, тепер ми можемо вибрати, куди ми наклеїмо. Ми можемо наклеїти на цю сторінку або сюди. Ну, тільки на такі штуки можемо. Давайте сюди тоді. Такий попит і неоригінальний попит. Ну що ж, це все і пока-пока.